Добрий день. Сьогодні у нас рубрика порівняння. І я б хотів би вам показати нашого вон того звіря, той, що там сховався. І так, що я хочу сказати. Сьогодні у нас порівняння двох цікавих е, напоїв, таких як пиво. Але вони одні з преміальних, і я вважаю, що багато хто їх просто полюбляє. Тому дивіться, у нас ось два таких пивка. Багато хто, я думаю, полюбляє саме такі. Тому почнемо порівняння. Так. І так. Що ми маємо? Маємо ось такий Хейнекен. Дуже така українське популярне пиво. І Карлсберг. Я вважаю теж. Виробник Карлсберг у нас. Ось, погляньте. Так. Зараз фокусуємося. Карлсберг Україна. Ну і виробник Хайнекен у нас, я вже показував, це у нас що? Радомишль. Ось. Так, давайте куштувати. Що з них краще? Я думаю, воно відкручується, але щось руками воно не сильно крутиться. Тому. А, тут бутилка не під. Раніше, я пам'ятаю, у Карлсберга у нас було е, кришечка, яка крутилася. Як у Туборга, Хайка і тому подобних. А зараз, бачите, просто я намагався її руками відкрутити. Так. Ось так. Ось така пінка. Прям зараз трішки сяде і будемо дивитися. Ось. Що ми маємо? Це у нас Хайнекен. Погляньте. Яка пінка, які бульбашки. А це у нас А це у нас Карлсберг. Ось погляньте. Ось. Такі бульбашки. Така пінка. Давайте дольємо та скуштуємо. Погляньте. Ось така у нас краса. Цього і цього. Так, до пивка у нас сьогодні що? У нас сьогодні джерки курячі. Взяті в варусі. Вони з карі. Багато хто полюбляє таке. Тому давайте куштувати. Спочатку візьмемо Хейнекен. Ну, що хочу сказати. Легко, смачно. Одне з, зі смачних пив. Закусимо такими курячими чіпсами. М. Ну, карі не дуже відчувається, але смачно. Відносно того, що вони коштують, там їх грам вісімдесят, вони на якихось п'ятдесят гривень. То добре. Так, ось наша Карлсберг. Подивіться, колір, пінка. Давайте куштувати. Ну, теж смачно. Але що я хочу сказати. По Хейнекену і по Карлсбергу. От Хейнекен, він п'ється легше. Тобто, ну, зовсім немає ніякої там гіркоти. Просто смачне пиво. М'яке, насичений смак солоду, хмілю. Ну, реально преміальне пиво. Джерку хода. По Карлсбергу. Ну, колір у них плюс-мінус схожий.
Смак. Ну, скажу так. Він не дотягує. Хоча цінова політика в них однакова. Ось е, візьмемо Карлсберг. Воно має гірчинку, воно має якийсь кислий післясмак. Не відчувається оцього, знаєте, там ніжного солодого такого смаку. Його тут не вистачає. Тобто воно, скажу так, трішки гіркіше і, мабуть, просто на любителя. Тому ні, ні. Однозначно, ось це, ось це. Це набагато краще. Цінова у них політика яка? Тут у нас у п'ятсот грамів у Хейнекена алкоголь п'ять відсотків. Бачите? У його цінова політика десь сорок п'ять гривень. У <clears throat> Карлсберга у нас вміст нуль сорок п'ять. А де, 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 зараз, зараз. Ага, теж п'ять вміст спирту. Видно? Ось, але воно стоїть хай сорок гривень. Тобто ціна в них однакова, за якщо брати це півлітра, а це чотириста п'ятдесят, ну плюс-мінус однакова. Тут ще бутилка так, теж трошки з написами і з гравіровкою за неї теж багато взяли. Але, але, е, Хайнекен, ну він набагато смачніший. Тому я його рекомендую прям усім. Це, мабуть, одне з найсмачніших видів пива, які продаються в нас в Україні. Це не германський Хейнекен, який робиться в Баварії, той, мабуть, набагато смачніше, або може і не смачніше, такий самий. Але я рекомендую навіть цей український наш Хайнекен. Тому беріть його і, ну, не знаю, можливо, на якогось любителя той Карлсберг теж непогано. Але я рекомендую саме Хайнекен. Ось. Дуже смачне пивко, яке хочеться. Просто от п'єш і хочеться. Ось це про цей напій. Що я хочу сказати? Дякую вам за перегляд.
Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую, що підписуєтесь та пишете. І напишіть, будь ласка, можливо, хтось хоче, щоб я порівняв якесь пиво з ваших пивнушок. Тобто там Хопхей, там Пивний дім і тому те, що у вас є. Напишіть. Може, зробимо порівняння двох смачних таких напоїв. Будьмо.